Про high and low context. Якщо дуже коротко, то для мене що це таке? Це певні культурні особливості різних країн, які маємо ми з вами враховувати при листуванні з реципієнтами з цих країн. І якщо to put it simple, якщо ми кажемо про, наприклад, low context культури, то це імейли і це комунікація, яка орієнтована на talking about something to the point. Да? Тобто це така дуже проста, пряма комунікація, де немає там якихось там тіней, да, shadows. Тобто, про що тобто думаємо, кажемо без будь-якого підтексту. Це про те, що відносини, вони починаються і закінчуються дуже швидко. Це типу про логіку і про орієнтацію на якісь певні правила. Це про явність, тобто те, що написано, воно має бути явним, дуже, от, дуже зрозумілим. Це про low context. І тобто, якщо ми кажемо про high context, навпаки, то це більше про relationship-oriented комунікацію, це про якісь такі використання ідіом, тобто про додавання якогось певного додаткового контексту в вашу комунікацію. Це от, ну, і далі, напевно, якщо що, Льоша там додасть, то до мого такого короткого інтро. І якщо казати про, тут є така шкала цих країн, звісно, що є абсолютно всі країни, вони входять в ці, ну, вони розподілені по high context and low context. І якщо ви бачите, да, то от арабські країни, да, тобто Близький Схід, це країни з high context культурою. І якщо ми кажемо про імейлінг, да, тобто що тут трошечки детальніше можна, як можна ці знання використати саме в написанні листів, то це, в принципі, те, що я сказала раніше. От low context імейли, вони більш короткі, да, high context навпаки, вони більш такі довгі. От, low context – це типу strict to the point, більше формальні. А high context – це якісь такі emotional expressions, да, тобто так от як там, не знаю, всілякі там вводні там слова. Можна, як от написано в таблиці, да, tend to be more flexible in style, тобто можна ідіоми, метафори, прямо от ми можемо додавати в high context нашу комунікацію.